Вітання добрим людям. Вночі мороз, вдень тепло. Прогноз погоди в Україні на 27 жовтня від Ігоря Філіпенка. Мінлива хмарність без опадів вночі, вранці в східних, західних, Вінницькій та Одеських областях місцями туман. Температура вночі 2-7 тепла, на сході країни від 3 тепла до 2 морозу. Вдень 11-16 тепла, на Прикарпатті, Закарпатті до 19 градусів тепла. На Сумщині мінлива хмарність без істотних опадів вночі та вранці місцями туман. Температура повітря по області вдень 9-14, по місту Суму 12-14. На Кіровоградщині хмарно з проясненням без опадів, температура по області вдень 11-16, у Кропивницькому вдень 13-15. На Одещині мінлива хмарність без опадів, температура вдень 14-19, по Одесі вдень 16-18 тепла, температура морської води 15-16 градусів. На Київщині мінлива хмарність без опадів, температура вдень 11-16, у Києві 13-15 градусів тепла. Цитата дня. Коли я став водієм, то став зовсім іншим пішоходом. Бережіть себе та будьте здорові!